Помідори 2025. 15, здається, сьогодні серпня. Ну, хто дивився відео, бачив, які були помідорчики, не підв'язані, не пасинковані, все воно отак от лежить. О, тут пропустила. Ось такими я їх вибираю. Де-не-де бувають і спіліші. Отакими. Більше я їм не даю дозрівати, тому що це буде на кущі довго. І поки цей буде спіти, інші не будуть спіти. Я їх вириваю і зараз покажу. Ось. Тут якийсь попався сорт цікавий. Не знаю. О, ще вон забула. Ще не побачила, не вирвала. Вроді ж відро, вибрала відро, але ще не всі вибрала. Так, зараз я пройдуся, я вже їх вибрала. Відро зараз я покажу. Ось такі це ранні. Ранні тут київський, ранній київський, ляна. І от третій сорт я не пам'ятаю. От вони гарно, гарно, гарно ростуть, вони такі багатоплідні, там високорослі. Я на той рік їх, ну, може, кущиків 10, більше садити не буду таких для салату. А ось ранні, низькорослі, буду садити. Вони гарно родять, їх багато. Так що, бачите, ось такі помідори. Отак собі вони лежать, як хочуть. Там ще такий чуть не дозрівший, але я вже його залишила. Десь я його пропустила. Ну, хай собі будуть. Там, де залишила, вони дозрівають. І днів через 2-3 я знов відро виберу. Це вже не перший вибір, це вже в мене третій. Ну, там через день, через два я вибирала кавуни, як заросли вже, але хай все так і буде. Потім покажу кавуни. Або зараз покажу. Там є один, його вже, мабуть, о, господи, не вбитися б. Вирвати. Треба, я рвала, хвостик уже в нього сухий. Ой-ой, ой, боже, мокрі тапочки. Ось цей хвостик у нього, ось там, можете побачити, де. Там той, що треба, він уже в нього сухий, той хвостик.
І там ще десь один. Ну і по цих кавунах все раніших. А ці молоді, вони наростають. Як вам показати? Ось там вони наростають. Коли вони будуть, хто його знає. Ну, морози ще ж не буде морозів, ще вересень, ще до кінця серпня, може, ще щось наросте. Капуста, звісно. Знаєте, було відео, я обробляла тепеки і квадрісом. І після того капуста відійшла і трошки, може, щось буде. Ну, це пізня камінна голова, здається. Ну, таке. Отакі помідори. Бачите? Ось так. Такий шматок. Ну, звідси я вже вибрала, я казала чи не казала, відеречок 5-літровими я вибирала. Ну, може, відеречок 5. Звідси я вже вибрала. Ми вже їмо другу неділю свої помідори я дітям давала, і сестрі давала. Так що 2 неділі, як не більше, ми вже їмо ці ранні помідори. 2 неділі, так. Да. Так що ось такі в мене помідори. Там прикріплю фото, які вони були, які садилися. Оце відро я вибрала, тут воно на 10 літр. А це ті, що я раніше вибирала 3 дні тому. Це вчора я відпав, случайно поклала. Це 3 дні тому я вибирала. І це протягом тижня. Коротше, ті, що вибирались протягом тижня, ми вже їх їли звідси. Я постійно в хату майже кожен день до кілограма беру. Тепер ці помідори я всі буду, сьогодні я їх буду закривати. Отак я собі їх вириваю. Ну, колись казали, ну, таке російське слово, дозарювати. Недоспівання таке сіно. Колись батько так робив, я пам'ятаю. От і я так роблю. Отакі я теж закриваю, вони потім смачненькі. І звідси я виберу цю миску, ці, що будуть закриватись, а сюди я знову висипу, я ставлю їх в кладову, в кухню. У мене там кухня літня така, кладова, кухня літня, воно все в одному. Накриваю куфайкою старою. І вони за 3-4 дні всі ось такі спілі. На кущі вони так швидко не спіють. Все я зараз виберу, переберу ті. І сьогодні з вами закриємо.
Дуже смачний рецепт. Чоловік казав, ти обов'язково закривай. Каже, тільки щоб побільше розсілу було, бо дуже смачний розсіл. Так що будемо сьогодні, за сьогодні рецептик з морквинням. Але не тільки морквиння. Я багато чого даю. Ну, а це наші помідорчики забава. Маленька забава виросла в цьому році. Там ще більше є. Ось така. Ось така забава. Тепер щодо цих помідорів. Отак я перебрала. Це на консервування, це на достигання. І один секрет, щоб швидше достигали помідори тут, обов'язково кладемо сюди кілька червоних помідорок. А робиться це для того, червоні помідори, вони виділяють якийсь такий певний газ. Навіть в кого нема, червоні яблука можна класти. І завдяки цьому помідори достигають ще швидше. Так що ось такий секретик. Зелених помідорів обов'язково ложіть кілька стиглих, і вони... От сьогодні в нас 15 серпня. Ми з вами ставимо ці помідорчики, я їх занесу у кладову, накрию. І зніму вам відео, через скільки днів вони почервоніли. Ось цей такий, бачите, взагалі зелененький. Цей майже зелений, це такі відірвалися випадково. Провіримо, коли поспіють. А це сьогодні законсервуємо. Тут десь, мабуть, більше відра. Ще відкрию, можливо, це хтось їх і знають, але помідори ніколи не кладіть у холодильник на зберігання. Вони втрачають смак, втрачають аромат і стають такими стекляними і твердими. От спробуйте купити помідор, ну, чи свій помідор, покласти в холодильник один-два і залишити на столі, там у мисочці, чи де ви там зберігаєте. І спробувати на смак через сутки, двоє, який буде кращий на смак помідор. Ось так на бошку від зерна я ставлю. Це, звичайно, вони не всі будуть. Я, ну, буду протягом кожного дня буду знімати таке коротеньке відео, яке, тому що там через день, через два я все одно буду вибирати помідори і ще буду сюди підсипати. Так вони скоріше дозрівають, ніж на кущеві. Я вже говорила про це.
Ось так, старою куфаєчкою. Я їх так укриваю гарненько, щільненько. Все. Завтра зустрінемось, подивимося, що буде.